Добрий день, мої малята і дівчата і хлоп'ята. Я усіх-усіх вітаю, двері в казку відчиняю. Ви поплескайте малята і потупайте завзято. Ширма відкривається, наша казка починається. Під машину я потрапив. Всі навкруг мені кричали. Зачекай, не йди! Ну, а що мені чекати? Як мені треба туди і тут навколо. Гала скрив. Дивлюсь, на мене мчить вантажівка. Тож іду тепер, я діти, всі ті правдоньки шукати. Хто візьметься мене вовка, руху правилом навчать. Обіцяю навідмінно Правила я вчи, бо повірте, любі друзі, дуже-дуже хочу жити. То теж не знаю, уважно дивись, все гарно слухай, як я гарно вчись. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, Тятуйте, мох, мох, зайчику, зайчику, та почекай, не буду я тебе чепати. Точно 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 мені твоя допомога потрібна. Чи мене правил дорожнього руху. що, просити. Ти ж знаєш, який я боягущик. Якщо щось злякаюсь, то так біжу, так біжу, що навіть на дорогу не дивлюсь. І що? Навіть на червоне світло світлофора перебігаєш дорогу. Ага, тільки я тоді лапи дуже високо догори піднімаю. Знаєш, а ти до ведмедя краще звернись. Він у нас найстарший. Найбільший, то, напевно, найрозумніший. О, чудово! Дякую тобі, зайчику, за пораду. Бувай, бувай. Я нікуди не ходжу. У барозі я сиджу. Там у світі все нове і я його боюсь. Ліпше тому я вдома відсиджусь. Привіт, привіт, ведмедю! Я вже зрозумів, що не за адресою зайшов. Що ти хотів, вовче. Та я шукаю того, хто мене навчить правилам дорожнього руху. Е, ні, я сам цим доріг боюсь. Я колись пішов на прогулянку за нею, а там величезна, широчезна дорога, поки перейшов її, то червоне світло, двічі вмикалося. Машини так сигнали, що я угору. А одного разу сів в автобус, так всі колеса поспустали. То я тепер у містах ні лапи зовсім. До ж мені звернутись. А піди до Сови. Вона ж все знає. О, а й справді дякую тобі за пораду. Ну, бувай ведмедю. Хай щастить. Аго, привіт! Ну, Привіт, вовчику братику. Чого забрів? Совушку, навчи мене правил дорожнього руху, бо я хочу по місту гуляти. Я колись вийшов так мало під вантажівку не потрапив. Ще й руку зламав. Добре, братику. Я вітаю і все знаю. Сідай. давай почнемо з самого початку. Ти знаєш, що це таке? Ні. Діксі, а ви знаєте? Так, це світлофор. Ой, які ви молодці! Допоможіть мені навчити вовчика правила. Допоможете? Чудово! Чи можна йти на червоне світло світлофора? Правильно, не можна, адже для машин горить зелений. А якщо загорівся зелений для пішоходів перер. А що це? Вірно, це зебра. Пішохідний перехід. Якщо не хочеться. Щоб з вами сталося те саме, що і з Вовчим, то переходьте дорогу лише по зебрі. Діти, а як називається доріжка, по якій має ходити пішохід? Вірно, тротуар. У дорозі йти не можна. А якщо тротуара немає, ви маєте йти по краю дороги. Які ви розумники? Ось такі знаки мають назву дорожні. Є попереджування, є забороне, наказові, є й інші, але ці ви маєте знати обов'язково. Солушко, а якщо мені треба в автобус, з якого боку обходити? Автобус і тролейбус потрібно обходити ззаду. А якщо мені необхідно перейти перехрестя, де немає ні світло ні зебри, що робити? На нерегульованих перехрестях потрібно подивитися спочатку наліво, потім направо. Якщо транспорту немає, йди. Зрозуміло, наліво, направо, наліво, направо. Ой, Совуш, яка ти тільки розумна. Я тобі так і вдячний за науку. Я ж тепер не буду боятися по вулиці ходити, особливо в місті. А ви, дітки? правила От ви, молодці, завжди дбайте про свою безпеку на дорозі. Бувайте! Бувайте. Ось і все, заказуючи кінець, а хто слухав, звісно, молодець, а хто правила запам'ятав, той гарний багаж знай собі надбав. А я хочу, а я хочу знову поїсту бігати, ходити і гуляти, і більше я дороги не Щоб здоровим завжди бути, треба добре те збагнути, що дорога, безперечно, дуже і дуже небезпечна. Та, як правило, ти знаєш, і щодня їх пам'ятаєш, то, звичайно, що тоді? Де й узятися біді? До побачення, малята! Будьте обережними!